Школи, дитячі садочки, лікарні, поліклініки, історичні та культурні пам'ятки і тисячі житлових будинків, не враховуючи комунікації та критичну інфраструктуру. Все це зруйнувала Росія в Харкові за час повномасштабного вторгнення. Кожен обстріл призводить до колосальних руйнацій. Статистика з кожним разом змінюється тільки в гірший бік. Всі цифри в деталях мер Харкова озвучив представникам всіх фондів та організацій, що всі ці місяці допомагають місту проходити ці складні часи.
Харків дуже е, серйозно постраждав, і нема жодного міста в Україні е, такого постраждавшого, як наше місто. І це ви бачите, е, і в- е, я дуже вдячний вам за підтримку, бо ми маємо дуже потужну підтримку, і це дає нам змогу е, поступово відбудовувати наше місто. Крім цього, я дуже хочу подякувати Офісу президента, бо ми маємо певні субвенції, за рахунок яких ми теж можемо відбудовувати, але нам потрібно сконцентрувати всі зусилля всіх наших міжнародних партнерів, фінансових інституцій, е, міського бюджету, відповідно обласного бюджету е, щодо відбудови нашого міста. Бо руйнація дуже-дуже важлива. І якщо я казав, що е, збитки, які е, сьогодні підра- підраховані на е, літо минулого м, року, склада- складали приблизно дев'ять з половиною мільярдів доларів США, то сьогодні це вже десять мільярдів. І ко- кожний прильот, кожний вибух – це дуже серйозна руйнація.
І ця цифра не остаточна, допоки російський ворог безпощадно гатитиме по Харкову. Тому питання номер один для Харкова, підкреслив мер, системи протиповітряної оборони, бо без П П О користі не буде.
Я хочу подякувати всім за те, що ви робите для нашого міста. Насправді ми дуже цінуємо це і е, всі бачимо, скільки зусиль ви прикладаєте для того, щоб допомагати нам у такі скрутні часи. Е, але хочу сказати, що скільки ми з вами не е, працювали, не робили, е, якщо у нас не буде сучасних систем П П О, якщо ми не зможемо закрити небо, то е, наші зусилля будуть, знаєте, зневальовані і дуже зневальовані, бо ми маємо, маємо приклади, на жаль, е, що ми відбудували чи той, чи інший будинок, але е, потім ще потрапляння, і все, е, все знову нам приходиться відпрацьовувати, відбудовувати, відновлювати. Тому м, дуже хочу, щоб ми зосередили, я все розумію, але зосередили свої зусилля над тим, щоб е, у Харкові з'являлося сучасне П П О і люди були захищені. Це головна, головна мета на сьогодні і наше головне спільне завдання.
Леся Кополюк, Олександр Іванов, Олексій Старенков та Андрій Паколов. Харків новини.
Буде визначальним символом дружби.